Формула патріотизму. В Івано-Франківську презентувала наукову працю, що виховує любов до батьківщини. Автор монографії Світлана Оришко каже, патріотичне виховання старшокласників засобами туристичної краєзнавчої роботи – це своєрідні практичні рекомендації для колег-вчителів, як розвивати у дітях бажання пізнавати свій край крізь призму дослідницької роботи, походів та екскурсій.
В цій монографії я старалася десь дати такі конкретні пропозиції щодо набути знання патріотичні – це одне, а от пропустити ці знання через себе, мати патріотичні переконання, а потім ті патріотичні переконання перетворити в дії патріотичні – це є цілеспрямований процес, який не триває не один рік, не два. Вчителі не завжди мають бажання займатися цією роботою. Чому? Ну, ми розуміємо, що підлітки – це діти, які випускаються, це випускні класи, там робота над З Н О, підготовка до З Н О. І тому туристична краєзнавча робота десь відійшла на другий план. Але ми хочемо донести те, що в комплексі ми маємо виховати не людину, яка має бути накачана знаннями, а людина, яка є адаптована в соціумі.
Над монографією, у яку, зізнається авторка, вклала душу, викладач Інституту туризму працювала близько трьох років. Тож книга вийшла не лише актуальною, але й дещо експериментальною та вмістила у собі практичні дослідження краєзнавчої роботи як у школах Прикарпаття, так і Тернопільської області.
Наукова праця розглядає і як теоретичні аспекти, так і має практичні рекомендації щодо використання тих здобутків у навчально-виховному процесі саме в загальноосвітніх школах та і у вищих навчальних закладах.
Щойно презентоване видання, обіцяє авторка, невдовзі отримають усі місцеві школи та заклади, що займаються краєзнавчою роботою, цілком безкоштовно.